Всім привіт! Ви на моєму каналі Діодор ТВ, та сьогодні ми приїхали в садибу Сцибор-Мархоцького. Давайте посмотримо, що тут.
По великому Ушицькому шляху за кілька миль від Кам'янця в Ушицькому повіті на чудовій рівнині мальовничо розкинуто досить велике і вельма гарне містечко Миньківці. Це і є те саме місце, де відбувалося свято Церери. Це місце ще називають Подільською Швейцарією.
Друзі, нам дозволили пойти в підвал. Пішли.
Своїми родоначальниками Мархоцькі вважали в минулому відому фамілію Сциборів, власників значних маєтків.
Стилі як стар. Ого, підвал.
Михал Сцибор, батько Ігнація, помер, коли син був ще малий.
Нужне світло. Вимкнути світло надо.
Не набагато пережила чоловіка й мати Ігнація, а
Пішли.
Надо вимкнути світло.
так як у Михала був рідний брат, Войцех Мархоцький, який не мав дітей, то хлопця взяли на дядькове утримання. Він, звичайно, вважався і спадкоємцем войцеховських маєтків. 9 тисяч десятин чорнозему, обширних лісів масивів, сінокосів, парків. Старий Мархоцький старався дати хлопцю належну освіту. Та не так сталося, як гадалося. Дядько і племінник, упертюхи, яких світ не знав, виявились психологічно несумісними. З перших місяців зненавиділи одне одного і відтоді немов хизувалися власною затятістю та гонором. Дійшло до того, що Войцех віддав племінника на військову службу. Нехай або пропаде там, або, відбувши кількарічний строк прусацької муштри, повернеться в Миньківці слухняним.
Що тут світло не вмикається?
Ігнацій Мархоцький повернувся з армії із залізним характером і непохитною волею. За 4 роки він не тільки загартував своє тіло, а й пристойно вивчив німецьку, французьку мову, античну літературу і міфологію, римське право, праці енциклопедистів. Старий Войцех збагнув, що досяг цілком протилежних наслідків тим, яких сподівався. Небіж теж впевнився, що хвороби дядечка не зламали в ньому затятості й гонору, тому не варто їм перебувати під одним дахом. Хтось мусить поступитися.
Де?
Поступився поки що Ігнацій. Поїхав до Варшави, записався в один із полків, став майором, бажаною та шановою особою при дворі.
Ну тут же сучасне все, що вода проста.
За його клопотанням Войцеха навіть нагородили орденом святого Станіслава. Зворушений дядько викликає племінника в Миньківці, а той, знехтувавши кар'єрою, вертається на Поділля з молодою дружиною Євою Руффо, римською патриціанкою.
Так, принаймні, величав її сам чоловік. Шлюб той боляче вразив дядька, і знов занартувала ненависть в кволім Войцеховім єстві. Та, усвідомлюючи власне безсилля, старий мусив скласти заповіт. Навіть з нього прозирала гостра неприязнь до спадкоємця, хоч мій небіж Ігнацій Мархоцький і був завжди до мене нешанобливий та відзначався паскудною вдачею, за що його варто було б позбавити спадщини, все ж я заповідаю йому своє багатство. Так він писав. Оригінальність стилю заповіту не влаштувала Ігнація, і він подав у той самий суд рішучий протест, вимагаючи замінити форму документа і скаржачись на нестерпні переслідування ні в чому невинного спадкоємця. Уже на смертному одрі, дізнавшись про демарш небожа, старий наказав негайно скласти контрпротест і позбавити племінника спадщини, та не встиг, помер. Миньковецький ключ, історична назва місцевості, переходить до нового господаря. Діяльність екс-майора швидко показала, що даремно покійний Воцех так остерігався якобінського способу мислення спадкоємця. Ігнацій аж ніяк не був позбавлений високої думки про свій рід. Коли Поділля ввійшло до складу Росії у 1793 році, навколо володінь Мархоцького з'явились прикордонні стовпи. Ризиковий жарт. Хай цей жарт тривав понад 30 років. Чому влада закривала очі на існування Миньковецької держави? Тобто Миньковецький зробив сам свою державу внутрі держави. За Олександра І, чиїм близьким другом був Чорторийський, що мріяв відродити царство польське під російським скіпетром, польську шляхту не дуже зачіпали урядові, було бажано довести, що полякам живеться якнайкраще під захистом російської держави. Мархоцький звільнив селян від кріпосної залежності, дарував їм самоуправління, встановив суд присяжних, будував храми й монументи, мав власну друкарню, де видавав різноманітні укази, розпорядження, постанови і навіть проповіді, які сам виголошував в церквах і костелах. Мархоцький страждав манією будівництва. Він будував храми богині миру, Телемаку, Вільгельму Телю, навіть Жан-Жаку Руссо. Останній мав напис «Джоанні Джакабо Ресусо Сакрум Еста». Урядові установи держави розміщувалися в будинку, що імітував Акрополь, і височив на вершині пагорба під назвою Бельмонт. Дотепер міньківчани називають його Бельман. Арка великих розмірів увінчала великою кам'яною статую Феміди, прикрашала вхід у двір. На засіданнях Миньковецького магістрату бував присутнім сам Мархоцький. Для нього тут спорудили трон, оббитий червоним сукном.
Скільки тих тронів, похідних та стаціонарних, мав повелитель, сказати важко. Для себе з родиною Ігнацій спорудив 4 резиденції, по одній на кожну пору року. Найрозкішнішою була літня резиденція в маєтку Отроків посеред дивовижної краси парку, прикрашеного усілякими гротами, колонами, статуями. А зараз тут відгодовують розкішних свиней. Тут було зведено язичницький храм Ермітаж, де Ігнацій приймав звіти, управління і голів комісій, затверджував судові вироки тощо. Біля крислатого усохлого дубу зупинялися всі перехожі. На стовбурі Мархоцький повісив череп і зробив напис «І я колись була молода і вродлива». Сцибор Мархоцький взагалі полюбляв складати різні тексти – проповіді, епітафії, романси, епіграми на сусідів та кам'янецьких чиновників. Охоче будував пам'ятники на могилах своїх міністрів та васалів. Ось один з таких написів на надгробку садівника. Походив із землеробів і звався Гортензій. За ремеслом був садівник і працею своєю багато сприяв для прикрашення притулії. Був вельми талановитий і розумово розвинутий. Жив майже 50 років, а помер 17 березня 1825 року. Миньковецький повелитель обгородив місцевий цвинтар високою кам'яною стіною, прикрасивши її барельєфами і міфологічними емблемами, заснував особливе похоронне братство і винайшов оригінальний похоронний церемоніал, дуже віддалено схожий на християнський. Незалежно від духовної особи, яка виконувала обряд, у ньому брав діяльну участь і сам Ігнацій. У своїй довгій тозі з жезлом в руці йшов він на чолі процесії. Коли наближалася до кладовища, брама була зачинена. Повелитель стукав тричі в браму, і між ними і братчиками, які стояли по той бік, починався традиційний діалог із символічних запитань і відповідей. Нарешті братчики оголошували, що приймають у свою обитель покійного, і брама розчинялася. Пристрасть до міфології не заважала шляхтичу будувати і прикрашати християнські храми.
Бачиш, тут сказали джерело десь недалеко.
От тільки ніхто не міг переконати повелителя, що він не має права виголошувати в храмах проповіді. А читав він їх, не знаючи спину і міру. Краще з проповідей віддавав в друкарню. До речі, вперше Гамлет польською мовою був надрукований саме в Миньківцях. Ігнацій побудував тут школу, мріяв і про заснування вищого навчального закладу, відкрив аптеку і запросив двох лікарів – Алопата де Герінігага і Гоменопапа Стефані.
Обидва були дуже популярними. Миньківці стали навіть чимось на кшталт курорту, що спонукало до будівництва тут пристойного готелю.
Вау!
Коли в 1797 році була в цих краях епідемія чуми, Мархоцький подбав про ліки і запросив достатню кількість фельдшерів, віддав брошуру з описом способу боротьби з хворобою.
Подивись. Басейн, а тут чан, в якому можна купатися. Чан.
Ігнацій врятував сім'ї тих, хто загинув від чуми, заснувавши приют, де одягали, годували і навчали різним ремеслам.
Давно не використовувався. Там ще щось є.
Мархоцький багатів з кожним роком. Миньківці перетворили з кожним роком. Миньківці перетворилися на квітуче містечко з 4000 жителів, з суконною та каретною фабриками, фабрикою анісової олії, цегельний та лакофарбовий заводи, шовковичний розсадник.
Далі. Бачиш, нагрівають воду, в чані купаються. І такий тут басейн.
Виготовлявся свій папір, випалювалось вапно. Мархоцький потурбувався, щоб не обмірювали і не обважували в лавках, для чого розпорядився спорудити на міському майдані спеціальний будинок з баштою, де були встановлені точні ваги.
Ну, почти прозрачно.
Та й найважливішою справою було дарування селянам волі 1 січня 1795 року, коли на великолюдному зібранні був підписаний акт, що починався такими словами: «Ми, жителі спадкоємних володінь, Мислібож, Городища, Катеринівка, Антонівка, Кружківці, Отроків, Хананівка, Притулія, Старик, Тимків, Побуїна, Побуянка, Сиворги, які складають Міньковецьку державу, що знаходиться в Ушицькому повіті Подільської губернії, зібравшись усі разом для вироблення і встановлення відомих законів, прийшли до висновку, що найвище благо – це воля».
Висота тут жах.
А саме зараз ми знаходимося біля басейну з чаном. Сам басейн вироблений у скелі. За рахунок дерев ми не можемо побачити висоту цієї скелі. Хочу впевнити вас, що там дуже високо. З часом Мархоцького за те, що він зробив власну державу, заарештували і під військовим ескортом відправили до Кам'янця. Там він пробув 2 тижні. Влада обмежилась тим, що взяла з нього підписку про невиїзд з міста. Тож він цілком безспорно розгулював кам'янецькими вулицями, одягненим в тогу, з жезлом в руці, бородатий і простоволосий. Народ ставився до нього як до святого. Жінки підводили дітей та просили благословення. Мархоцький тримався з неабиякою гідністю, граючи роль мученика та пророка. Тим часом родичі та друзі робили все можливе або визволити старостерця, і його визволили. Оскільки священникам було категорично заборонено брати участь в поганських ритуалах, Мархоцький наважується на нечуваний досі вчинок, одягає ризи й сам здійснює всю церемонію освячення зерна, землі та худоби, сам же й служить молебен.
Іоанакій негайно дізнався про це святотатство, а від нього й сам імператор Олександр. Довідавшись про це, граф надсилає цареві слізне прохання про помилування, і арештованого вдруге миньковецького повелителя цар визволяє від судового вироку. Через рік ситуація повторюється. Невдовзі, правда, імператор прибуває в Кам'янець, а граф спромігся виклопотати собі аудієнцію. Цар довго розмовляв зі старим диваком, а потім звелів владі дати редуксові спокій. Відтоді не було перешкод ні святам царери, і Мархоцький далі продовжував свою власну справу у власній державі.